Так, всіх вітаю. Сьогодні, значить, буде в нас чесний відгук по гранулятору, а точніше по робочій частині Г К М сто п'ятдесят від ТехноМашСтрой. Тобто за два роки експлуатації розкажу всі плюси його. Так, значить, маємо ми техпаспорт, тому що я його купляв, як ви бачите, від заводу. Ну, є й квитанції, чек там, що там він коштував понад п'ятнадцять з чим-то тисяч. Значить, що я хотів вам показати, щоб не говорили, що я там, може, придумав щось. Заводський номер його, от, хоча він там вибитий десь непонятно де. Тут десь, якщо я не ошибаюся, чи де он там, коротше, неважно. Е, якби телефон покупця нема, хто продавав, по суті, тут нема, хоча є тут. От, але чого я веду? Маємо ми, значить, прорізи заводські, так? От. Е, що хочу розказати? Що тут, якби такий зазор, що ви розуміли, що ролики завжди теліпалися два міліметри. І це при умові, що ви розуміли, що я наварив два міліметри. А чому? Я вам покажу. Бачите? Шов. Тобто, це все вже наварено. І то маловато з обох сторін. Ви скажете, так ти ж замовляв е, матрицю і ролики, чого тобі не зробили? Тому що я зняв їхній заводський комплект, матрицю і ролики, і відправив на зняття розмірів. Людина звідки знає, що отут теліпається? Оце, якщо ви зверніть увагу, двадцять шість, бачите? Оце такий зазор має бути. По-друге, оці пластини повложував, тому що вал гуляв теж два міліметри чи три. Тобто, вон, бачите, наростив, щоб менше черхав корпус. Тому це один плюс, такий маємо. Тобто ролики не сидять нормально в посадці. Зараз я дістав сварочний апарат і знову ж таки доварю туди чуть-чуть і притру, щоб плотно, тому що мені вже надоїли. По-друге, Як ви бачите, конструкція лотка розрізана і зварена так, як вона має бути, похило. А не оця поличка для того, щоб збирався тут весь комбікорм, і він тут прів, сири лежав. Тому це другий плюс. Лоток був такий пофарбований, файний. Я просто не розумію, для чого варить оці крепежі, щоб вони тут лежав весь корм на ньому. Я їх і болгаркою стирав, що я тільки не робив. Потім, коли крутиш болтика, ролика піджати, зараз покажу, да? Я це його помив просто. Я мусив сюди молотків надавати, щоб ви розуміли, щоб, бачите, щоб там ота вм'ятина стала і нормально гайки крутились, тому що вони черхають. Це теж таке роблять. Класно. Це вже третій плюс маємо.
Ой, что делать не знаю. Ой, горе-то какое! Лёшка поросятам дал.
Зараз перефарбую, його висохне. Чому зняв. Далі. Це я вже не знімав. Після півроку користування тут ролики дві тони клинять, викинув, замінили нові, викинув. Одна сторона норм. А ця? Оце що це таке? З посадочними місцями.
Ну нахер. Отец. Ну ты видишь?
Це вже там третій чи четвертий плюс. Ви рахуйте. Матриця плотності ніколи не давала. Та, що була. Рахунок матриці. Дивіться, перша сторона. Градусів сто вісімдесят десь, да? До цих пір, бачите? Ну таке пів міліметра, якщо глянуть, ну майже нема, да? То есть випресував гранулу, дивився. Ну не сказати, що там прям вироботка якась страшна. То есть он чуть-чуть, таке як нерівна матриця десь на цьому була. Дві тони пройшла, розвертаю я другу сторону. Роблю. Тут взагалі вироботки нема, зверніть увагу. То есть, ну, візуально взагалі нема ніякого. Не, не пів міліметра ніяк, да? Ну, то есть, корм із сіном, четверка фільєра. Це Г К М сто п'ятдесят. Тоже немає плотності гранули. Тобто гранула не плотна і все. Я не знаю, що робити. Це общого чотири тони вона пройшла. Дві тони на цій стороні, дві на цій. Ролики, дві тони і все. Це минулі заміняли. От.
О, це вже тринадцять тонн мені переробили комплект. Ну, це зараз я устраню, тобто це не виробника проблема, оце по роликах. Бо мені робив Петрович, якщо ви знаєте. Я перероблю, чуть навару. Просто не розумію, якщо завод має лазер, і вони вирізають оце все кругле, оцю всю ерунду, і вони не можуть оце підігнати так. Теж питання до них. Слідуюче питання. На валу через п'ять тонн отут підшипники почали прокручуватися з обоймою. Тобто на валу мусив знімати. От, це вже не знімав відео раніше перед Новим роком, коли поставив нову матрицю, поробила тону. Нагрузки більше стали, бо вона товстіша, тридцятка одностороння, а не такою, як вони роблять, двадцять п'ять і двостороння зіньковка, та що видає фарш, як казали люди одні. Е, тому там плотності ніколи не було. Я з ним так награвся.
Oh my.
Тому мусив наварювати, напаювати на валу посадки міддю. Тобто брав сварочний апарат і каплями припаював, і тоді посадку робив на пресі, бо інакше підшипник не сидів на валу, на основному валу гранулятора. Тому, якби отакий відгук за два роки користування, отакі плюси всі.
Всего хорошего.
Це, знаєте, як, як завод ВАЗ чи Жигулі. Як робили з вісімдесятих чи сімдесятих років там одну модель, сімерку з квадратними крилами, так і до дві тисячі сьомого роблять. Так само ТехноМашСтрой. Оцю модель особливо, інші не знаю, бо в мене їх немає. Оце як робили вони, таке і роблять по сьогоднішній день. Оце теліпається, брязкає отако при роботі, оце немає нормального прижиму до матриці. От, поки туди суміш не наб'ється, там воно не заклинить уже через пару тонн. От. Хоча я вже раз наварював, я ж кажу. І це на старих таке було, тому що ті старі два комплекта, що вони мені одного дали, я їх попродавав там за дві тисячі, за три тисячі, просто позбувся, як непотріб. Поки не замовив отакі, вже тринадцять тонн ходить і хоч би хни. Бачите, от. І зіньковочка є, і все є там мінімальне півсотки може.
Nice.
Тому вибір, звичайно, за вами. Чи вартує такий гранулятор уваги, чи ні. Тому шістнадцять тисяч за оцей кусок металу. На сьогоднішній день я навіть його дарма не хочу. Це вже просто, що є бажання і, знаєте, як говориться, прямі руки, і ти його переробив, удосконалив, і дивишся за ним, і знаєш підхід, і вже ти робиш на ньому. А так, це просто плач один.
Отака от конструкція і такий відгук. А ви думайте. Тепер ви розумієте, які там зазори. Оце. Щоб ви розуміли, бачите? Отак воно хоча б має бути, щоб воно не рухалось туди-сюди. Вал не бігав у проушині, то під час роботи він брязкає і він погано накатує коржик. Тому отак воно має хоча б тісно витягуватись. Бачите? Так що оце теж такий величезний плюс в копілочку. От і все.
Hey, buddy.
Дружище, ты в порядке?
You okay?
Як ви поняли, трошки підкрасили, тому що вигляд його був страшний. Почав ржавіть там, взагалі позлазила краска. Хоч чимось да покрасить, хоча це не є хороша краска. Але
Но я спросил, мошенники они или нет, они сказали нет.
так, зробили, значить, сіточки, час від часу вилітає тепер гранула сюди. Зробили, значить, отак. Це для відсіювання пилюки. Значить, всі плюси назвали його, да? Суміш підвисає, ролики теліпаються, матриця плотності нема. Підшипники клинять кожні дві тони на ролику. От. Заміни не підлягає, бо випадають обойми. На валу посадочні місця теж після п'яти тонн повмирали. Лотка переробив. Це все мусив переробити, тому що болти невозможно було крутити отут. Вм'ятини мусив робити, так і лишились. Тому після таких маніпуляцій Значить, довели до робочого состояння його, скажімо так.